Тінь за склом. Частина четверта. Ранок був тихий, занадто. Озеро знову було спокійним. Ні хвилі, ні тіні, ні шепоту. На березі лежало дзеркало, ціле, ніби його ніколи й не били. І в ньому лише одна постать – Олексій. Він повільно піднявся, ще не розуміючи, як опинився тут. Повітря пахло вологою і димом, а навколо тиша, що дзвеніла у вухах. Він глянув у дзеркало і побачив себе. Тільки очі були трохи інші, темніші, глибші. «Міра», – покликав він. Відповіді не було, лише тихе потріскування гілок десь у лісі. Він повернувся до міста. Люди дивилися на нього дивно, хтось відвертався, хтось перехрещувався. У дзеркальних дверях магазинів він ловив свій відбиток. Але тепер він був точним, без затримки, без усмішки. І все ж щось не так. Коли він проходив повз вітрину квіткового магазину, скло раптом запітніло зсередині, і на ньому з'явилися слова, написані пальцем. «Він серед нас. Не всі дзеркала закриті». Олексій відскочив. І тут знову почув той голос самий. Знайомий, тихий, ніжний. «Не бійся, я поруч». Це була Міра. Вона з'явилася тієї ночі, коли місяць зійшов над озером. Тільки тепер не такою, як раніше. Її тіло було майже прозоре, а очі як рідке світло. «Ти вижив», – прошепотіла вона, торкаючись його щоки, «але частина його лишилася в тобі. Я відчуваю щось холодне всередині. Це відлуння, дзеркало не відпускає того, хто пройшов крізь нього». Вона усміхнулася сумно. «Ти став ключем, Олексію, а я тінню, яку він не зміг знищити». Світ навколо почав змінюватися. Скло у вікнах блищало навіть уночі. У віддзеркалених з'явилися постаті, що ходили поза межами світла. Міра навчала його керувати новою силою, бачити крізь віддзеркалення, зупиняти час між світами. Вона показала, що за кожним дзеркалом є світ пам'яті, де живуть забуті обличчя. Там ті, кого поглинали віддзеркалення, сказала вона, і серед них я.
Олексій не міг змиритися. Він торкнувся її руки і відчув холод, але водночас тепло, яке відгукувалося в його грудях. Якщо ти там, я піду за тобою. Ні, прошепотіла вона. Якщо підеш, він повернеться. Мені байдуже, без тебе цей світ теж порожній. Вона стояла біля дзеркала, коли перший промінь світанку торкнувся його поверхні. Міра подивилася йому в очі. Якщо ми зустрінемось там, не забудь, хто ти, бо він спробує забрати і це. Він притиснув її до себе. Навіть якщо забуду все, пам'ятатиму тебе. Вона усміхнулася. Тоді, може, саме це і врятує обидва світи. Коли світло розлилося по воді, вони зникли разом крізь дзеркало, у глибину, де віддзеркалення стають справжніми, якщо знайдуть серце. І з того часу кожен, хто приходив до озера на світанку, може побачити на гладіні два силуети – хлопця і дівчину, які тримаються за руки. Вони дивляться з-під води і шепочуть. Не все, що у дзеркалі, ілюзія. Іноді це правда, яку світ забув побачити.